Все, давайте серйозно, вже Роман знімає.
Тарас, який ти висновок зробив?
Чуєш, я щось не знаю.
Нема відключення.
Дивись, ти так от їдеш ніби на літаку, так от ніби на мотоциклі, контролінням повертаєш. Так, Дмитро прийшов. Все, будемо чемні, Дмитро прийшов.
Діма,
Я, любі друзі, їду
Куди?
забирати. Будьте здорові.
е, в камеру скажи, бо люди не чули.
З, з, з наступаючим!
О, бачиш, як знає?
Прийдешнім! Чи вчив не двійки.
Олежик.
Зараз, зараз це.
Щось людям скажи.
Що, зараз оптимістка виправить. Прийдешнім!
А ти зняв то?
Що, ще хочеш, щоб я щось сказав, да?
Короче, скажеш? Давай. Знаєш, що говорити?
Всім миру.
Файно. Оце, до речі, дуже гарно. Е, значить, розбираємося в ситуації, що в нас вийшло. В нас вийшло так, що Тарас не може дати раду машині. Та, Тарасе? Чому? Що тобі не подобається тут?
Стабілізацію поки що ми не знайшли, як відключати. Що це таке ти мені?
Хай буде. Ну, дивіться, ми подивилися, що тут реально керування, наш є фахівець Олег, який зробив собі на Теслі, що Тесла їде сама.
Ні, то не я робив, то мені зробили.
Зробили. Хай буде, Олег знає, що говорити.
То давай заїжджай, що ти там, чуєш?
Так, ми зараз Олежику візьмемо Теслу, попробуємо проїхатися, але то не Олежик, ти сядеш за руль, покажеш, як воно включається.
Я не сяду, я теж боюся.
Дивись, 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 як нормальна машина йде, вона теж має стабілізацію.
Друзі, і одним словом, що ми зрозуміли? Тут є керування, і тут оце все можна максимум це виключати, це воно пробуксовує активніше колеса, але стабілізацію саму тримає, та, Тарас?
Скільки вона коштує?
Машина?
Так.
Скільки вона там коштує? Я щось цін не називаю в телефон, бо то зараз, знаєш, скажуть, що їздить на дешевих машинах по п'ятнадцять тисяч доларів.
Чуєш, е, дивись, я знаю, що